Дивіться, що наробила якась личинка, чи комаха, чи що це. Дивіться. Діо. Це 27 я тоді зняв, десь, ну скільки воно сиділо, більше 2 неділь. Показав, бо вони тут майстри, механіки ставили, виламало кільця, поставили, звісно, не тою стороною до вихлопа замками, ось замки. І я тоді не обнаружив, нема ні одного штопорного кільця <laughs> ні з одного боку. Блін, добре, що воно ще й не запустилось. Але дивіться, яка хрень, це ж може виламати картера. Я отак от був, подивився, ось так от. І подивився, що цей циліндр можна ще хонінгнути, він десь там дістав, де. Ось тут, на вихлопі, да? Було. Чи це не з його було? МСУ, по-моєму, десь писало. Десь писало. А, отам от вверху пописало трішки. О, видно, видно. Але то це сам. Дивіться, що зробили, я не знаю. <laughs> Давайте виковирити. Я вже бачив таке, і воно може порозтискати, воно плотно, дивіться. Порозтискати картера, як туди закручувати болт. Болт має свою довжину. І розрахований. Коли туди наб'ється чогось плотного, неважливо, чи це пісок, чи це, ну це в вигляді муки, я не знаю, чи тут виводилися якісь мушки, комушки. Ну <clears throat> воно, циліндр був натягнутий, і воно згори собі, о. <laughs> Порошок! Бляха. Да, дивіться, як воно плотно. Хтось каже, що це? Хто з біологією дружить? Давайте повидуваємо це, бо це, бляха. Фіга себе. Звідти вилітає як <clears throat> шрот, як дроб. Так що майте теж на увазі, як довго. Воно б наклало туди десь не видно було б, як і закручувалось, закручується до упора. І ось так от. Я бачу ще тут от одну таку біду. Зараз це ось так от відпилиться і довариться сюди гайка.